Ми біля будинку Юрія Шевельова, видатного українського лінгвіста. Шевельов виріс із розстріляного відродження, із харківської мистецької атмосфери двадцятих. Ми розповідаємо Лорану і Ан, як етнічний німець з обрусілої білогвардійської родини на початку минулого століття свідомо обрав українську ідентичність. Шевельов емігрував на Захід, викладав у Гарвардському і Колумбійському університетах і науково спростував імперську концепцію про общерусский язик, з якого нібито вийшли усі східнослов'янські мови. Він довів, що навпаки, кожна з них походить з окремих місцевих діалектів. Звісно, Шевельову цього не пробачила ані радянська влада, ані проросійські сили у часи незалежності. Меморіальну табличку на його харківському будинку «Саламандра» збивали кілька разів. Сьогодні квартира Шевельова – літературна резиденція. У блокнотику Анни з'являється ще одне важливе ім'я – Юрій Шевельов.